Тернополяни б'ють на сполох. На ринку подорожчала цибуля. За місяць часу ціна зросла на 7-8 гривень, кажуть на тернопільському ринку. Люди ж наголошують, підвищення ціни спостерігають. Проте думки стосовно того, чому так відбувається, різні.
Подорожчала цибуля, так, звичайно, так. Восени була 13, 12, зараз 19, 18.
Так, дуже подорожчало.
Подорожчала цибуля. Та й капуста подорожчала, так?
Я брав оптом, то по 7 була. Треба брати, треба заготовляти літом.
Капуста подорожчала, хлопче, так?
А чого, як ви думаєте, подорожчала?
Не знаю чого. Ну, наше керівництво не наглядає за цінами.
Та то й
Повинні ціни регульовані бути, так я так думаю.
в нас не вродила цибуля, а на сході дощі були, щось погнила, та й мало завоз був.
Так. Звітам так. Може, і польську везуть ще.
Бачила в Подолянах 20 гривень з копійками. Це дуже дорого.
А як ви думаєте, чого подорожчала ціна?
Ну, тому що, може, неврожай було в цьому році.
Вартість цибулі така сама, як банана, але банани привезли з Африки, а цибулю виростили от, ну, в Тернопіллі.
А як ви думаєте, чого така дорога ціна на цибулю?
Ну, не знаю, напевне, ото наша мафія українська. І все. Цибуля, морква, буряк, що колись по 9 копійок купляла, а тепер 15 гривень, 12, картопля 9, і що? І ти маєш тих пару рублів пенсії, все життя працював, і що заробив?
Продавці ж розповідають, минулого року клімат забрав у фермерів майже половину врожаю. Крім того, неврожай спостерігався і в Європі, де також претендують на овочі з України. Якщо на одних прилавках можна знайти цибулю з Херсонщини, то на інших це цибуля з Білорусі, кажуть на ринку.
Подорожчала, так, по 20 гривень цибуля, по 22 цибуля, так. От цибулю возять з Білорусі, не знати, у нас нема цибулі. Херсону вже нема цибулі. Там вже хто там щось привезе трошки, ну то вже ні. То возять Білорусія, з Казахстану, так.
Тим часом голова Української асоціації постачальників торговельних мереж Олексій Дорошенко наголошує, за 4 роки цибуля піднялася в ціні майже на 500%. Зокрема, якщо у грудні 2014 року кілограм цибулі можна було купити за 3 гривні, то в грудні 2018 року за 16 гривень. Відтак зростання за 4 роки сягає більше ніж 5 разів або на 13 гривень. Загалом, за словами експерта, соціальний кошик із 23 продуктів, який коштував 450 гривень у грудні 2014 року, у грудні 2018 року обходився в 923 гривні. Сергій Балуцький, Тарас Троян і вся команда каналу «Тернопіль1».